Як будувати графік? Ось у мене є дані. Ну, у вас, звісно, інші, але приблизно. Будуємо залежність сили струму від напруги. Звісно, ви це робите під лінійку. Вибираємо масштаб. Давайте подивимося. Напруга в нас іде через 0,2 і найбільше в мене 1,2. Тобто, якщо я візьму одна клітинка, це 0,2 вольта, це буде нормально. 2,2 це мені треба буде, мабуть, 10 клітинок. 11. Раз, два, три, це в мене 0,6. 4, 5, 6. Це буде 1,2. І ще 5 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5. Це в мене 2,2. Сила струму. Так як ціна поділки 0,5, тут я можу взяти одна клітинка, це 0,5. Буде нормально. І тепер це в мене буде одиничка. Ой, не так. 0,5 не підійде, значить 0,1. Це в мене буде 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,55 десь посередині. 0,6, 0,7, 0,8, 0,9, одиничка. Це ті координати, які мені треба поставити. І так, перше, при 1, 2,2, 2,2, 1. Зрозуміло. 1,2 це 0,55. Друга точка. І третя при 0,3, 0,6 вольта. 0,6, ось. Ось у мене є три точки. Тепер я беру лінійку з нуля, прикладаю, і вона має в мене бути по прямій лінії. Дивлюся. Ну, всі три точки не попадають на пряму лінію, бачите. Але в цьому немає нічого страшного. Десь я діла свої прозорі лінійки. Ми беремо, щоб так було десь посерединці. Тобто, щоб наш графік проходив так.
Бачите, що точки можуть бути не ідеально на прямій, але вони можуть бути ліворуч і праворуч. І тепер звідси я можу обрати яку-небудь точку і порахувати середній опір. Але можна і цю взяти. Або ви просто тут собі обраховуєте. Нагадую, щоб обрахувати опір, напругу ділимо на силу струму. Тобто тут у мене виходить 2,2 Ома. Тут виходить 2, не знаю, скільки треба порахувати. І тут виходить 2. Так, 1,2 це 1,1, ну, мабуть, 2,1. Ну, десь так приблизно. І ось така в нас вольтамперна характеристика.